Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг у інтерв'ю телекомпанії Deutsche Welle підкреслив, що за допомогою своїх західних союзників Україна зможе ще більш ефективно протистояти ракетним атакам з боку Російської Федерації. Очільник НАТО підкреслив, що Україна вже зараз досягла значних успіхів, збиває російські ракети і так звані дрони «Камікадзе», які Російська Федерація закупила у Ірану. Однак зараз активізувалися союзники, і незабаром Україна отримає ще більше ефективних систем протиповітряної оборони. Можна сказати, що на сьогоднішній день це найголовніше завдання у війні. Адже президент Російської Федерації Володимир Путін, маскуючи свої очевидні військові поразки, перейшов до нового етапу зруйнування України, а саме до зруйнування її цивільної інфраструктури. Якщо у перші дні війни проти України російське військове командування наполягало на тому, що знищує саме військові об'єкти, а влучання у цивільні об'єкти є західною чи українською пропагандою, зараз у Москві ніхто навіть не приховує нових намірів російського політичного керівництва знищити цивільну інфраструктуру України, зробити все можливе, щоб проживання на території ненависної Володимиру Путіну держави було неможливим вже у найближчі зимові місяці. І треба сказати, що в мене немає жодних сумнівів в тому, що до цього етапу війни проти України Кремль готувався заздалегідь, що відразу після провалу бліцкрігу у лютому-березні цього року російське політичне керівництво взяло курс на затягування війни, на перетворення війни на війну за виснаження. Однак виснаження не тільки українських збройних сил, яким російській армії важко щось протиставити, тим більше, коли мова йде про сучасну західну техніку, але насамперед на виснаження цивільного населення. І от саме зараз ми бачимо, як ця війна розгортається в повітрі України, як Росія намагається зробити все можливе і неможливе, щоб знищити українську цивільну структуру, щоб українці не мали взимку світла, опалення, води. Ну і Володимир Путін, очевидно, не приховує того, що він готовий до продовження такої війни проти України. Вчора російський президент чітко дав це зрозуміти у своєму виступі на Валдайському клубі, який можна вважати за програмний виступ російського очільника щодо продовження конфронтації і готовності до боротьби із цивілізованим світом. А сьогодні і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг підкреслив, що ми маємо справу з найбільшою ескалацією на театрі бойових дій з двадцять четвертого лютого, тобто з часу, коли Російська Федерація напала на Україну. І це не тільки знищення інфраструктури України, яке має на меті створити неможливі умови для життя мирного населення. Це ще й велика кількість мобілізованих, які зараз звозяться на небезпечні для російських агресорів ділянки фронту. Це ще й готовність Російської Федерації до захисту своїх позицій на півдні України. Тепер вже стає очевидним, що евакуація мирного населення і колаборантської адміністрації Херсонської області на інший берег Дніпра була насамперед створенням плацдарму в самому Херсоні, для того, щоб завести туди якнаймога більше російських військових, для того, щоб спричинити великі втрати для українських збройних сил. Ну і водночас ми бачимо, як Російська Федерація готується до певних провокацій на півночі України. Володимир Путін продовжує примушувати білоруського диктатора Олександра Лукашенка до реальної участі у війні проти України із використанням білоруської армії. І, можливо, мова тут може йти про наступ відразу на кількох напрямках, як і нова спроба наступу на українську столицю Київ, адже мета Володимира Путіна щодо створення в українській столиці маріонеткового проросійського уряду не змінилася, і наступ на західні регіони України з метою перерізати шляхи постачання зброї західними країнами українській армії і, звичайно ж, спроби захоплення українських атомних електростанцій. Це залишається однією з головних цілей цієї агресії Володимира Путіна, адже є очевидним, що до того моменту, як Росія не встановить контроль принаймні над переважною більшістю українських атомних електростанцій, вона не може створити енергетичний колапс в Україні такого масштабу, на який розраховують генерали Володимира Путіна.
Ну і таким чином зараз багато що буде залежати саме від союзників. По-перше, це постачання нової сучасної зброї, яка дасть українській армії можливість звільнити території на півдні України, не ризикуючи великою кількістю особистого складу. По-друге, це постачання протиповітряної оборони, тому що зараз захистити українське небо є досить важливим і з точки зору недопущення гуманітарної катастрофи у самій Україні, і з точки зору недопущення нової масової міграції громадян України у країни Європейського Союзу. Адже ми розуміємо, що однією з важливих цілей російського президента у, на цьому новому етапі війни є провокація нової міграційної кризи. Путін може вважати, що якщо ця міграційна криза не підірвала можливості країн Європейського Союзу у лютому-квітні цього року, то нова хвиля такої кризи, та ще й на тлі підвищення енергетичних тарифів в європейських країнах цієї зими, може призвести до бажаних для Росії соціальних наслідків. Посилить позиції тих політичних сил, як в Європейському Союзі, так і в Сполучених Штатах, які будуть готові до домовленостей з Російською Федерацією про припинення війни без участі України і на російських умовах, тобто визнання російських територіальних надбань за легальні і роззброєння України так, щоб через певний час, коли Володимир Путін буде мати необхідні ресурси, він міг завдати нового вже смертельного удару по ворожій державі і стерти Україну з політичної карти світу без серйозних проблем для власного населення, яке, очевидно, співчуває шовіністичним планам російського очільника, однак масово не бажає брати участь у цій агресивній і небезпечній війні. Таким чином, зараз слова генерального секретаря НАТО про те, що постачання систем протиповітряної оборони можуть відігравати важливу роль у ситуації, що склалася на фронті, мають бути дійсно важливим прогнозом і важливим напрямком дій українських союзників по захисту українського неба від російських ракет і дронів. Україна не має погрузитися у темряву, тому що темрява для України буде означати у перспективі темряву для усього цивілізованого світу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!